Мені подобається пліткувати, мені подобається, коли на когось наговорювати, я це збираю, я люблю це з іншими говорити, розповсюджувати це. Це все говорить про стан мого серця. І я для себе почала задумуватися, а які думки я приймаю в своє серце. Я не встигаю заглядати ще в інший огород, дивитися, де там, який в них порядок чи не порядок. Мені б з собою розібратися. Я завжди відповідальна за те, що знаходиться в моєму серці. Це виключно моя зона відповідальності. Не Божа, не пастора, не моїх батьків, не моїх рідних. Коли я завантажена, коли я от забруднена внутрішньо, то мені нічого не хочеться, я в апатії, я в якійсь депресії, бо в мене непорядок в моєму серці. Всім привіт! Це знову я. Дякую, що ви є. Вас стає з кожним днем все більше і більше, і мені приємно знову робити ці записи. І я розумію, що хай, можливо, одна людина для себе щось візьме, все ж таки недаремно. Хоча праця, вона непроста, але я люблю те, що я роблю. І я вірю, що це моє служіння перед Богом теж важливе. Сьогодні я хотіла б з вами поговорити про чисте серце. Я розпочну е, цю тему з історії, яка відбулася в моєму житті. Напевно, років два чи три тому е, до мене підійшов один служитель. І перша фраза, яка була, я його ніколи до цього не бачила, не знала. Перша фраза, яку він сказав, це: «Ліза, ти чому не виходиш заміж?» І поруч була людина, яка е, почула це і каже, як вам не соромно це запитувати в дівчини, і хто ви такі, щоб неї це запитувати? Йому стало соромно, і він сказав, що а я її родич перед тією людиною. Хоча насправді він не є моїм родичем. Для нього обманути було дуже легко, а, ніж визнати себе там неправим. Так от, до чого я це все веду? І от проходить там декілька хвилин, і він мені каже: «Ліза, от головне в житті запам'ятай. Головне в житті нігті не малюй і губи не фарбуй. Оце головне в житті». Я пригадала історію, яка зі мною трапилась чотири роки тому, коли в мене був духовний наставник Сергій Вітюков, і ми з ним мали розмову. От що мене дуже сильно зачепило і торкнулося, те, наскільки велике значення він надавав своєму серцю, чистоти свого серця. І якось я йому, пам'ятаю, жалілася, що мене там образили. І він так слухав мене і каже: «Ліза, бережи своє серце». І я так думаю, як? Навіть від того, що мене хтось там образив, і оцю образу не пускати в серце, виявляється так. Тому що коли ми пускаємо образу в своє серце, вона починає нас формувати в свій образ і свою подобу. І хтось сказав таку фразу з відомих людей, що образа – це яд, який ми готуємо для свого ворога, але насправді випиваємо його самі.
І це дуже страшно, коли в нашому серці є живе образа, коли там живе ненависть, заздрість, коли оце все наповняє наше серце, не варто дивуватися, чому в мене в житті немає радості, чому я така хожу похмура, чому в мене в житті нічого хорошого не відбувається, тому що я вся завантажена всередині всім недобрим. І, відповідно, те, що маю, я те даю іншим, да, і людям некомфортно зі мною взагалі спілкуватися і бути в моїй присутності, тому що в мене на все є свої коментарі, які негативні, тому що я люблю харчуватися оцим відповідним. Я не люблю чистоту. Мені подобається пліткувати, мені подобається, коли на когось наговорювати, я це збираю, я люблю це з іншими говорити, розповсюджувати це. Це все говорить про стан мого серця. І здається, це не так духовно, це не так важливо, але, як на мене, це дуже важливо. Тому що написано в Біблії, що чисті серцем люди, вони будуть бачити Бога. Саме чисті серцем. І бачити Бога не лише там в небі, коли Ісус прийде і забере, а насамперед тут на землі. І саме величезний акцент Ісус робив на стан нашого серця, на те, наскільки важливо, щоб Він казав, уникайте зажерливості. Він казав, що з серця людини виникають е, погані думки, да, злоба, ненависть і так далі. Ісус фокус робив завжди туди. Мені значно легше привести в порядок свою зовнішність, ніж працювати зі своєю внутрішністю, тому що це невидимо. А видимо одягнула там все правильне, все, що сказала, і все пішла. Але насправді внутрішні вороги в мене набагато більше, ніж зовнішніх. І вміти володіти собою, як написано в Біблії, що та людина, яка вміє володіти собою, вона краще за завойовника міста. Та людина, яка вміє сказати собі ні, та людина, яка стоїть на сторожі свого серця, і вона не пускає думки, які зруйнують її внутрішність, які там поселять гіркий корінь. Да? От неодноразово в Біблії написано, що, пам'ятаєте, до Каїна Бог казав, що е, гріх лежить на порозі твого серця, але ти пануй над ним. Тобто є спокуса, думка, яка постійно тебе отак от стукає, але ти не пускай її. Так само, пам'ятаєте, з Ісусом, яка трапилась історія, коли написано, що диявол вложив в серце Юди думку зрадити Ісуса. Тобто спочатку була просто думка, вона прийшла в серце, і тоді вже, відповідно, це породило певні дії. І я для себе почала задумуватися, а які думки я приймаю в своє серце, і наскільки вони чисті, наскільки вони від Бога. І дуже легко на початку найкраще відрізняти, хто від якого джерела зараз походять ці думки, хто мені хоче зараз, от, щоб це вкорінилось, від Бога ця думка прийшла чи від диявола. І насправді найчастіше тут не треба якесь велике таке відкриття, щоб мати е, розуміння, хто е, посилає мені ці думки. Да?
Бо, бо це небезпечно, коли ми пускаємо одну, другу, третю думку, і це починає нас формувати. І це в нас там закладається отак от внутрішньо. І, відповідно, потім ми маємо брудне серце, яке, яке мало того, що воно токсичне, наповнене оцим всім брудом, воно проливається відповідно іншим. І якщо ще ми ходимо до церкви, і ми кажемо, що ми от такі правильні, і ми запитуємо а, самі себе, чого люди не йдуть до церкви, тому що наші серця, вони брудні. І люди збоку дивляться і розуміють, да, можливо, у вас віра правильна, да, можливо, ви служите Богові, але нам з вами некомфортно. Ми не бачимо тої любові від Христа, тому що в нас в серці ми, ми не любимо людей взагалі, ми любимо говорити, пліткувати, в нас в серці от такий безлад твориться. І якби кожна людина от працювала над своєю внутрішністю, то нам було б взагалі ніколи до інших. Тому що в мене, даруйте, стільки своїх внутрішніх ворогів, що я не справляюся, я не встигаю заглядати ще в інший огород, дивитися, де там, який в них порядок чи не порядок. Мені б з собою розібратися. І Біблія, вона закликає нас до чистоти. Пам'ятаєте, апостол Павло теж писав до Тимофія, здається, що у великому домі є посудини різні, золоті, глиняні. І там дуже цікавий він дає опис, що хто буде чистим, саме чистим, не золотим, не глиняним, а чистим, той буде потрібний Богові на всяке добре заняття. Тобто Богові потрібні люди, які мають чисте серце. І пам'ятаєте, Давид теж молився, казав, чисте серце створив мені Боже. Взагалі, отак я прослідковую від старого до нового заповіту. Мега величезний акцент Біблія робить на серці, на, люд... на серці людини, на внутрішньому стані. Тому що це перед Богом, Бог дивиться насамперед на серце людини. Ми оцінюємо зовнішність, ми оцінюємо обкладинку, але серце наповнення знає Бог. І пам'ятаєте, що теж в Біблії неодноразово каже, що ну, люди засуджували поведінку якоїсь людини, а Ісус дивився в корінь, дивився в проблему в серце людини. І от там завжди істина. Я проти того, знаєте, що от Бог дивиться на серце, я живу як хочу і все. Тут дуже тонка межа, тому що коли в тебе Бог в серці, ти будеш теж знати, як діяти зовні, так? І, і щоб це приносило благословіння для інших. Але знову ж таки, є люди, яким ти ніколи не, не здогодиш. Є люди, які завжди щось знайдуть, що не так. Чому? Тому що їхнє серце в неправильному стані. Вони шукають те, що знаходиться відповідно в їхньому серці, щоб цим підкормитися, а потім відповідно видати. І це не моя зона відповідальності, але я завжди відповідальна за те, що знаходиться в моєму серці. Це виключно моя зона відповідальності. Не Божа, не пастора, не моїх батьків, не моїх рідних. Виключно моя зона відповідальності. І потрібно мати велике, велику сміливість, щоб заглянути в своє серце і чесно, чесно подивитися, що в мене там є. Але це така, знаєте, Непроста справа, і дуже добре, коли ми прийдемо до Бога і помолимося, як Давид, щоб Бог чисте серце в мені створи. Бог почне показувати, які ми насправді. Бог почне показувати, якщо ми щиро, знаєте, прийдемо і скажемо: Бог, покажи, от я чесно хочу бачити себе зі сторони. Бог почне показувати, і нам може не сподобатись те, що Він покаже. Але тут є теж вихід, тому що Бог, Він хоче очистити наше серце. Він хоче, щоб воно було чистим, а далі вже, знаєте, утримувати порядок – це вже моя зона відповідальності. Це вже я, от, живучи своїм християнським життям кожного дня, в мені приходять різні думки, самим святим людям приходять самі грішні думки, всім людям приходять різні думки. Але от ти вже стоїш перед вибором, прийняти чи не прийняти, так? І або почуття якоїсь, наприклад, образи, чи ненависті, чи будь-чого. Воно все спочатку приходить в внутрішність. І якщо я зуміла на початку поставити шлагбаум і сказати ні-ні-ні, тобі тут не місце, і відігнати, то це вже перемога дуже велика, тому що воно не пройшло в мою внутрішність. І пам'ятаєте, здається, хтось з апостолів писав, що стережіться, брати, щоб ні в кому з вас не поселився гіркий корінь. Саме гіркий корінь, який потім принесе багато а, зла, тому що воно потім проростає. Не просто так попала якась інформація, чи потрапила якесь щось недобре в наше серце, і воно а, просто там залишилось. Ні, воно починає розмножуватись, воно починає проростати, воно починає приносити плід. І, відповідно, це все знаходиться в нашій внутрішності, за яку ми виключно відповідальні. Бути дуже обережним до того, що приходить в моє серце на початкових стадіях, аналізувати відразу, вміти, знаєте, як теж апостол Павло до Тимофія казав, що вникай в себе, в навчання і займайся цим постійно. Що означає вникай в себе? Це ти завжди от заглядаєш свою внутрішність, завжди. Щось приходить, чи ти думаєш, от взагалі так чесно собі даєш відповідь. Написано, ти вникай в себе, і тоді ти спасеш і себе, і тих, хто тебе слухає. Знаєте, часто у нас можуть виникати думки, от та людина так робить неправильно, та людина, як же ж правильно, як взагалі мені спастись, за ким іти. Так Біблія дає нам пораду, що вникай в себе і в навчання. Завжди май фокус, щоб твої очі дивилися в Боже Слово і дивися в себе, в глибину себе, що взагалі в мене там відбувається, чим я наповнена, чим я наповнюю щодня. Взагалі, от проаналізуйте, що ви дивитеся, що ви слухаєте. Якщо постійно у вашому оточенні люди, які люблять розносити плітки, люблять обговорювати, навіщо вам таке оточення? Уникайте цього, взагалі обмежтеся цим, тому що воно не прине-, не приносить вам блага. Але навпаки, от теж, здається, Соломон говорив, що слова наушника – це як лакомство. Да? Люди, які лю-, люблять розносити там плітки, це така, знаєте, наживка, така солодка для когось, без якої людина не може жити.
І, знаєте, я так собі думаю, от взагалі, для чого мені мати чисте серце, який зміст, якщо я можу там трішечки собі дозволяти бруду. І я для себе роблю висновок, що я хочу бути чистою. Я хочу бути чистою не лише зовні, не лише там мати правильну зовнішність, але насамперед чистою внутрішньою, чистою перед Богом, щоб бачити Бога завжди в своєму житті, щоб Його світло, воно було, знаєте, явним для інших, тому що Ісус сказав: ви сіль землі, так? І Він казав, що свічку не запалюють і не ставлять десь там, а ставлять її на висоті, щоб вона світила для інших. От саме це говорить про мою внутрішність. І коли в мене внутрішньо чисте серце, коли всі мої думки і дороги до Бога, то, відповідно, це відчувається для інших, і люди тягнуться на це світло, тому що сьогодні світ потребує, потребує тих, які справді покажуть істину, покажуть своїм життям, що Бог, Він живий. І віра – це не про те, що я пішла до церкви, помолилась і все. А для мене, знаєте, справжня духовність, для мене особисто, це не те, що я там, о, я почитала Біблію, а я там помолилася, поставила галочку, все, я Богові зробила таку жертву велику, принесла. Для мене справжня духовність – це коли я встаю на коліна, молюся, тому що в мене немає сили далі йти і перемагати, ем, коли в мене немає любові покривати ту чи іншу людину, яка мені дуже не подобається. Коли я відкриваю Біблію і я хочу отримати слово від Бога для себе, а не просто я почитала, пробігла і поставила галочку. Нікому це не потрібно. Але коли ми вникаємо в себе, коли ми щиро так приходимо, коли ми такі, як є, в смиренні приходимо до Бога. І оце насправді віра для мене, тому що вона мені дає силу внутрішню, молитва мені дає силу, Боже Слово мені дає силу. І відповідно, коли я цим наповнена, моє серце, тоді я можу проливатися відповідно і тим, що я маю, те я даю іншим. От дуже ретельно перегляньте взагалі, що у вас в серці, що у вас всередині, попросіть Бога показати вам. І нехай ваше серце, воно наповнене буде миром, добром і лагідністю. Тому що Ісус сказав, що Царство Боже – це не їжа, це не питво, тобто це не зовнішнє, не те, що ви бачите. А Царство Боже – це мир, праведність і радість у Христі Ісусі. Тобто це ті внутрішні якості, які приходять від Бога, і вони наповнюють мою внутрішність. І коли в мене чисте серце, коли в мене оці якості праведність, мир і радість від Бога, тому що я наповнена Богом, тому що я читаю Боже Слово, яке мене очищує, наповняє, то відповідно в моєму серці мир і радість. І тоді, коли ти отакий наповнений, тоді ти можеш впливати іншим. Тоді е, люди тягнуться на це світло. Я так собі думаю, от коли ми маємо чисте серце, коли ми щирі, от такі, як є, написано в Біблії, що щирим Бог поводиться щиро, Коли ми наповнені цим миром, цією радістю, і наше серце чисте, коли ми не шукаємо в інших якогось негативу, коли ми не дивимося якось під вухом і думаємо, що ж насправді та людина має на увазі. Може, вона й має на увазі. Це її зона відповідальності, це означає, що вона не слідкує за своїм серцем. Але я хочу бути чистою. Я хочу, щоб моє серце було чистим, і е, я хочу бачити Бога в своєму житті. Знаєте, коли ми маємо чисте серце, от я думаю, дівчатам, жінкам, коли ми наповнені оцим Божим миром, Божим спокоєм, і коли ми отак впливаємо просто тому, що Бог живе в нас. Для мене оце є справжня духовність, і взагалі це для мене рівень, тому що стояти на сторожі свого серця – це непросто. Завжди от диявол атакує нас, завжди. Але наша боротьба, написано в Біблії, що вона не проти крові плоті. Коли ми не воюємо з людьми і не воюємо, о, ти чому мені так сказала, чи не доказала, а коли ми внутрішньо, ми розуміємо, що хто може за цим стояти. І коли ми всі свої внутрішні емоції, ми всі несемо до Бога і кажемо, Бог, в мене зараз так і так. Мені сказали те чи інше. Я так практикую в своєму житті, і мені це допомагає, це працює. Коли я приношу і все, що там мені сказали, наговорили, чи що, що я відчувала і так далі, або що я зробила не так. Тобто йти каятись, вибачатися. Чому ні? Щоб серце воно не було в полоні. Воно створено для свободи, Бог нам дав свободу, і нам потрібно в ній стояти, і потрібно берегти те, що нам, нам, нам дав Бог. Чому ця тема для мене важлива? Тому що коли я працювала з Сергієм Вітюковим, він мега величезне значення надавав серцю людини, внутрішньому стану. І на цьому він дуже фокусувався. В нього навіть є цілий а, вебінар а, про серце. Я обов'язково прикріплю вам нижче посилання. Він доступний для ютуб-користувачів. Прослухайте, дайте собі час, подумайте і бережіть свої серця чистими. У мене все. Дякую, що ви були. Дякую за те, що ви дослухали до кінця. І буду рада, якщо ви поділитесь цим відео зі своїми друзями чи рідними, якщо воно, звичайно, вам сподобалось. А також, якщо ще ви залишите коментар, мені буде приємно це прочитати. Я читаю все, бачу, навіть негативні бачу, але не відповідаю. Тому е- благослови вас Бог, бережіть свої серця чистими. І наостанок скажу, що чисті серцем будуть бачити Бога. Нехай е, ваша внутрішність стоїть у вас в пріоритеті, тому що це головне. І казав Соломон, пам'ятаєте, що понад усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. А і життя не лише там, не знаю, вічне життя, да? А насамперед навіть земне. От коли я завантажена, коли я от забруднена внутрішньо, то мені нічого не хочеться, я в апатії, я в якійсь депресії, бо в мене непорядок в моєму серці. І тому Соломон, мудрий Соломон, каже, що бережи своє серце, аналізуй, що тобі заважає просто жити в свободі, і уникай, тікай від цього. А тут став для себе шлагбауми і Це вже виключно твоя зона відповідальності. Бережи вас Бог, благословіннячка, і до зустрічі з вами в наступному випуску. З Богом!